Назвавши це «Руський мір», він озвучив нову ідею, це Росія, мовляв, це ціла навіть не країна, а ціла цивілізація. А отже, її вплив на зовнішнє середовище, на зовнішній світ, це вже є зміна певних цивілізаційних правил, норм співіснування в суспільстві між країнами і таке інше. Для чого їм це потрібно? Для того, щоб поставити перед собою мегазадачу, для того, щоб зберегти свою територію і передусім і єдність, власне, Російської імперії, розпад якої неминучий. Росія, Російська Федерація, Російська імперія в різний час це утворення по-різному називалося. Сьогодні ми можемо чітко говорити, що це є ворог України та української нації. В різні часи вони по-різному з нами поступали. Ми можемо згадувати голодомори, війни, русифікацію. Новітній час він передбачає не тільки мілітарні впливи, він передбачає світоглядову, ідеологічну боротьбу, хронологічну і таке інше, таке інше. Вкрадена історія, нав'язані інші цінності, спотворене уявлення українців про власну самоідентифікацію, особливо це стосується Сходу. Отже, ми повинні розуміти, що цей вплив є надзвичайно серйозний, потужний, надзвичайно шкідливий, і він вже пустив свої корені в душі українців. На жаль, їхня концентрація найбільше це все-таки Східна Україна. Отже, Україна, яка ставить перед собою завдання створення новітньої, сильної української потужної нації, ставить перед собою завдання створення потужної, серйозної країни, яка не буде оглядатися на інше, а будувати власну державну позицію, власну державну політику. Вона повинна позбавитися поневолення ідеологічного, поневолення також духовного. Поневолення духовне ми бачимо через ті ікони, на яких малюють Януковича, через ті анафеми, які проголошувалися, через ті прокльони, інше. Отже, звільнення від духовного поневолення – це одна з головних задач творення сучасної української нації. Просто і зараз українці повинні розуміти, що революція не повинна закінчитися просто перерозподілом посад і заняття кабінету іншими людьми з іншими прізвищами. Так Україна не зміниться. Повинна змінитися кардинальна система взаємодії спільноти, суспільства і державної влади. Повинно появитися розуміння, що державна служба, державні службовці, влада – це всього лише виконавці, це є слуги народу. Вони повинні це уяснити собі чітко і точно. І, відповідно, відродження новітньої української держави повинно ґрунтуватися на засадах самостійної державної політики, самостійної релігійної політики, єдиного сприйняття України як спільної нації, єдиної нації і єдиної країни. Ви знаєте, зараз звучать заяви і на рівні уряду Російської Федерації, на рівні окремих чиновників, екс-чиновників. Дискутується питання висадки десанту там в Севастополі, таке інше. Сьогодні українці повинні ще раз усвідомити, що ми маємо справу з дуже серйозним ворогом і повинні враховувати всі моменти, всі чинники. Ясна річ, що наша ініціатива не повинна бути сприйнята на Східній Україні, в Криму, як якась агресія галичан проти певного українства і таке інше. Ми мирні люди, ми за спокій, ми наводимо порядок в себе в місті, в себе в області, в себе в країні. Але порядок має бути не тільки матеріальний, порядок має бути і в голові, і в думках, і в релігії. Я сподіваюся, що нас правильно почують. Розраховувати на те, що російські канали не перекрутять цієї інформації, це буде неправильно. Звертаюся до журналістів. Якщо ви будете готувати, ну, матеріали по сьогоднішній прес-конференції, якщо вам щось було незрозуміло, якісь слова, якісь позиції, таке інше, будь ласка, уточніть в тих людей, які казали ту чи іншу тезу. Питання досить серйозне. Ви знаєте, вчора засідав синод Православної церкви Московського патріархату, вони розглядають питання. Їм поставили завдання перед ними, що є зараз можливість закінчити об'єднання церков, екуменічний порядок здійснити в Україні. Можливо, це буде добра воля на рівні